Підготуватися до зими в умовах війни. У Івано-Франківську чиновники радять запастися такими речами, як електрообігрівач, павербанк, аптечка та радіо. І це ще не увесь перелік. Що варто мати у кожній оселі та як обрати якісний електричний обігрівач, розповість Тетяна Дадак.
До списку необхідних речей входять термос, спальник, ковдра, електропростирадло і теплий одяг.
Різна термобілизна, бачите, тут є різної модифікації, шапку, шкарпетки, рукавиці такі добротні, вони шарф, ну, на всяк випадок навіть грілку. Грілка теж дозволяє гарячою водою заповнив і грітися у той небезпечний час.
У випадку проблем з електроенергією варто мати в кожному домі заряджений павербанк, ліхтарик та свічки. Також посадовці рекомендують зробити на декілька днів запас питної і технічної води та продуктів харчування.
Обов'язково радіо, так як і в тривожному рюкзаку ми рекомендували, тому що що би не було, завжди по радіо будуть передавати ту найнеобхіднішу інформацію в разі будь-якої небезпеки. Аптечка повинна бути в кожній хаті, і найнеобхідніші речі в такій аптечці є. Ви бачите, ця аптечка така звична, це тут і бінти, і різні таке приладдя, і ножниці.
Чим ближче до опалювального сезону, тим більший попит на обігрівачі. При виборі електрообігрівача головний критерій – безпека. Спеціалісти забороняють використовувати саморобні пристрої.
Обов'язково повинна бути декларація про електромагнітну сумісність, тому що люба електроніка може вплинути на іншу електроніку. Це може добре, як це побутовий прилад, а як це серцевий клапан або щось інше. Тому декларація на електромагнітну сумісність ЕМС повинна бути від виробника. Декларація низьковольтного обладнання повинна бути.
Володимир Соколовський рекомендує при покупці обігрівача перечитати комплект документів на нього. А ще, каже, потрібно звертати увагу на те, чи пристрій захищений від перепадів струму. Окрім того, варто навіть понюхати обігрівач.
Повітродуйки. Він не перевіряється, він не стандартизується, але він дуже важливий. Корпус такого пристрою може бути зроблений з пластика, який має підвищений вміст токсичних речовин. Ну, він просто тхне хімією. І бувають такі випадки, що він не перестає виділяти ці продукти весь період свого використання. Нічого хорошого в цьому нема. Кімнату ви прогріли, повітря отруїли.
Через перевантаження мереж обігрівачами чи кондиціонерами можуть виникнути пожежі.
Необхідно подбати про трансформатори, такі напруги, які би стабілізували напругу, покидаючи оселю, відключати живлення, мати Справні запобіжники, перевірити електропостачання, а також кожен має мати в себе в оселі декілька вогнегасників, ну і відповідно вміти ними користуватися.
Нагадаємо, опалювальний сезон в Україні розпочнеться, коли стовпчик термометра буде нижче 8 градусів впродовж 3 діб.